Добрий вечір! Добрий вечір! Ну що? Пізнали мене? Ну, сенсі, ну, ну, фламінго. Ну та, про яку зараз всі говорять. Ну, бомба. Ракета. Ну, бомба-ракета. Ну та, от якої у Росії зараз все так непогано підгорає. Чому мене назвали фламінго? Ну, по-перше, грація. По-друге, витонченість і обтікаємість форм. Русня перед смертю хоч раз в житті має щось красиве побачити. Хтось каже, що рожевий мене повнить, але повірте, це корисна вага. Так що у тротиловому еквіваленті я есочка. В Україні мене називають фламінго. А на Росії я буду планове відключення світла, нестача бензину і ух, б**, ложись! Завдяки мені радіус «мамулечка, нам нужно сваливать отсюда» збільшиться до трьох тисяч кілометрів. Фламінго в Росії не літає, але в наших планах, щоб воно літало і в Белграді, і в Ростові, і в Москві. Було б прикольно зробити ще ракету «Страус». Ну, чисто для Ростова. Прикидаєте, сидить такий Янукович і кричить: «Эй, Страус, остановитесь, я же вас поддерживал!» Навіть якщо уявити, що мене перехоплять, ну чисто теоретично. Ви уявляєте, як це буде лунати, а? Російське П П О збило фламінго. <laughs> Та вас Грета Тунберг тоді просто з лайном змішає. Лайно з лайном змішали. <laughs> Смішно. Щоб злетіти, мені потрібно двадцять-сорок хвилин, але це нормально для жінки збиратися так довго. Зате уявляєте, скільки москальських чоловіків від мене ахнуть. До речі, в мене є братик, він дуже полюбляє море. Звати Нептун. І сестричка є, Трембіта. І дядько Сапсан, да. І ви знаєте, в нас є одна велика мрія. Чесно, ми, ми всі разом хочемо побачити Кремль. Та не просто побачити, а зробити з нього Кремль брюле. Так що я пішла. Ви мене, можливо, більше не побачите, але точно почуєте, як ту стару пісню. Розове фламінго, дитя заката, їхньої конченої недоімперії.
Єдиний квартал.